Зимуючі птахи. Логіко-математичний розвиток. Приготуйте свої оченята і слідкуйте за пташкою. Ми підготували свої оченята. Ой, подивіться, які пташки прилетіли до годівнички. Синичка сидить під годівничкою. Голуб сидить зліва від годівнички. Грак сидить справа від годівнички. Сорока сидить за годівничкою. Снігур сидить на годівничці. Дятел сидить в годівничці. А горобець літає над годівничкою. А тепер ти подивися уважно на картинку і скажи, де знаходяться пташки.
Снігур сидить під ялинкою. Сорока сидить за ялинкою. Дятел сидить на ялинці. Синичка літає справа від ялинки. Горобець літає зліва від ялинки. Грак сидить зліва від ялинки, а голуб сидить справа від ялинки.
Молодець! А тепер подивися на картинку і порахуй зліва направо пташок. Тож починай рахувати від голуба до грака.
Один, два, три, чотири, п'ять.
А тепер скажи, яка пташка стоїть перша?
Голуб,
Яка пташка стоїть четверта?
горобець,
Назви пташку, яка стоїть між снігурем і горобцем.
синичка,
А яка пташка стоїть остання?
грак,
Молодець! А тепер давай порахуємо порядковою лічбою. Голуб стоїть перший, снігур другий. Продовжуй.
синичка третя, Горобець четвертий. Грак п'ятий.
А тепер порахуй іще разок.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий.
Молодець! Ти, напевно, трішки стомився. Помахай рученятами, так як пташки. Добре, продовжуємо. Подивись на картинку. Тут ти бачиш два снігура. А скажи, будь ласка, скільки голів у двох снігурів?
У двох снігурів дві голови.
А скільки крильців у двох снігурів?
У двох снігурів чотири крила.
А скільки хвостиків у двох снігурів?
У двох снігурів два хвостика.
А скільки лапок у одного снігура?
У одного снігура дві лапки.
А скільки лапок у двох снігурів?
У двох снігурів чотири лапки.
Молодець! А тепер з тобою будемо рахувати. Сиділа одна ворона, до неї приєдналася ще одна ворона. Скільки разом буде ворон?
Дві ворони.
Так, дві ворони, вірно. На гілочці сиділо дві синички. До них прилетіла ще одна. Скільки буде разом синичок?
Разом буде три синички.
На галявинці сиділи три горобчика. До них прилетів іще один горобчик. Скільки всього стало горобчиків?
Всього горобчиків стало чотири.
Було чотири дятла. Один дятел відлетів. Скільки залишилося дятлів?
Залишилося три дятла.
А тепер порахуй в прямому порядку голубів. Не забувай, що ми рахуємо зліва направо.
Один, два, три, чотири, п'ять.
А горобців порахуй у зворотньому порядку.
П'ять, чотири, три, два, один.
Молодець, я з тобою прощаюся. До наступної зустрічі!